Почалося літо, і по дорозі на село ми періодично стали заїжджати на річушку. Не тільки ж працювати, іноді потрібно і відпочити. Тим паче, що спека у нас стоїть просто неймовірна. А тут хоч капельку легше стає. Це наше улюблене місце для відпочинку. Тут дуже гарна водичка, бачите, видно навіть всі рибки, які плавають. До речі, підпливають і роблять безкоштовний пілінг. Водичка сьогодні дуже приємна, не хочеться виходити.
Мама, смотри, снимай.
Поки сиділи, під'їдали черешеньку, у нас з'явився друг, який теж полюбляє черешню.
Не дістане з травички ніяк. Скусив? Молодечик.
Ну а після відпочинку можна і попрацювати. На днях я тут розчищала трішечки ділянку помідорів. Як бачите, портулак після нашого великого дощику прямо скажений, я за ним не встигаю.
Але на сьогодні запланувала собі зовсім іншу справу, портулак почекає. У мене тут весь садочок червоніють маки. Це дуже гарно, але пам'ятаючи минулий рік, як воно дуже сильно насівається, що зараз у мене вся ділянка в маках, треба срочно боротися з цим всім ділом. Перед покосом зайшла полюбуватися і зняти вам цю красу. Ну і звісно, куди ж без букету маків. Обов'язково зараз зробимо гарнючий букет. Ось такий неймовірно гарний букет у мене вийшов. Буде прикрашати подвір'я. Покос я вам не знімала. Показую результат. Дуже багато покосити не вдалося, але садочок майже весь обкосила. Три рази заправляла косілку, бензину уходить дуже багато, тому що треба обережно навколо рослинок все пообкашувати. А потім наступного дня я ще попрочищала на всіх ділянках полунички в садочки бур'яни. Сапкою нічого не спушувала, не було часу. А також прочистила тут хризантемки, морозець і гіркий перець. Роботи ще дуже багато, але хоча б в цій ділянці я навела порядок. Можливо, два тижні тут буде чистота. Також привела до ладу тут зону крокуючої цибульки або багатоярусної. Отак от вона на даний момент виглядає, багато людей цікавилося нею. Отакі зверху вийшли цибулинки, із цибулинок росте нова зелена цибулька, яка знову пускає цибу-, цибулинку, тому її називають багатоярусна. Таким чином вона опускається донизу, приростає в земельки і крокує, тому що її називають крокуючою. Дуже смачна зелень у цієї цибульки. Бур'янів, звісно, тут було дуже багато. Сусідські качки кажуть мені велике дякую, смачненькі бур'янці їдять щодня. І я довольна, що бур'ян приносить цей користь.
Тут у мене залишилася зона непрочищена, в якій ростуть різні хризантемки, які я ще не бачила, тільки висаджувала. І мультифлорки, які на продаж я розсаджувала. Наступного разу докошу ще садочок, якщо вистачить бензину. І хотіла вам показати, у мене тут три кущики малина ожина росте. Я бачу, перший рік вона починає давати плоди. Скоро спробуємо. А також у нас багато зараз починає достигати жовтої черешні. Я її не дочекаюся, поки вона буде повністю стигла, вже в такому стані їм щодня. Але того року її було ще більше. Дерево у нас велике, все зібрати просто нереально. Як же приємно спостерігати, коли порядок в садочку, зовсім інша справа. В маліні теж пообкашувала добре. Тут у мене вже починає вовсю стигнути малінка. Не пам'ятаю сорт, але малина крупна і дуже смачна. Посеред подвір'я я теж все обкосила, тепер все гарненько тут. Не знаю, наскільки цього вистачить, але дощі нас цього року не балують, можливо, і надовго. Також я сюди перемістила своїх лебедей, вони у мене скрізь з пітуньками, ці лебеді путешествують по подвір'ю, не знаю, де їх врешті-решт лишити. Так виглядає зараз мій квітничок. Дуже повиростали всі рослинки. Щодня хожу і любуюся. Кожного дня якась новиночка з'являється. Нарешті я дочекалася китайську вішеньку. Дуже мені подобається вона, смак дитинства. Колись у бабусі з дідусем росла така біля паркану. Того року вона не давала плоди, наша вішенька, а цього року вона радує.
Починають розкриватися перші юки. Отакі от класні бутончики у неї у юки. Вперше в житті бачу цю квітку. Раніше бачила тільки на відео. Тут у мене ромашковий рай. Цього року ромашка вище, ніж попереднього. Оця квітка неймовірно жовтенька, теж бджілки вовсю працюють. Збирають нектар. Лілейник оцей все квітне, красунчик низенький такий.
Я дивлюсь, у мене тут якась іще красота заквітла. Якась така квіточка, я її не пам'ятаю, щоб я таке саджала, чесно кажучи. Щось таке симпатичне. Дуже гарна оця квітка, вся порозквітала. Ніби маленькі ромашки, дивіться. Чимось вона на ромашки схожа все ж таки. Мені здається, вони трішечки розрізняються. Ця більше на ромашку схожа, а ця більше на міні-хризантемку. Тут у мене теж ромашки, був дуже сильний вітер, вони порозлягалися. Дивлюся, мурахи тут з тлею вже гуляють. Ось лілейник знову розквіт, оцей пухнастенький. Дуже він мені подобається, цей жовтий лілейник. Красунчик. Для дощику дуже сильно піднявся кущ кірії і жоржини. Уже дуже-дуже попіднімалися гарненько. Тут у мене така жовта квіточка, декілька кущиків красується. Тут теж жоржинка біля ромашок. Ромашки, ромашки, це буде морозець. Дуже гарно попіднімалися соняхи декоративні. Ще така квіточка, як деревій птарника. У мене тут є така гарнюня-гарнюня. Ось жоржинка вже з бутончиком. Скоро заквітне літня хризантемка, повипускала вже он бутонів багато рожевого кольору. Тут у мене красуються різні волошки. Дуже мені подобається, не наче простенька квітка, але вони дуже ніжні. Тут мальвочки скоро будуть квітнути, странно, тому що я їх взагалі очікувала наступного року, це дворічки. Яким чином вони надумали випускати бутони цього року, це взагалі для мене загадка. Тут красуються мої чорнобривці, сіяла сама з насіннячка на розсаду. І скоро оця однорічна мальва буде квітнуть рожева. Того року вона була окрасою квітничка. Я тут ще попідсаджувала вже на, на стежці. Хризантемки мультифлори будуть жовті, яскраво-яскраво жовті. Це мені Валюша висилала, я черенкувала. Це маленькі череночки такі вже розростаються гарненькі. Дуже гарно вирос кущ гібіскусу. І ось гібіскус мій теж гарно підріс. Шкода, але відквітає моя красуня трояндочка вже від Іночки. Дуже гарна квітка. А тут у мене такий лілейник красується, одразу три квіточки.
Дуже швидко цього року воно все просинається і красується. Після сильного дощику у нас тут получилися не квітничок, а цілі джунглі. Все заросло знову травічкою, не тільки квіти попіднімалися, а й бур'яни. Знову треба сюди залізати, але поки часу немає, треба срочно прочищати город від портулаку. І майже щодня збір врожаю, досі полуничка, починається малинка, черешні вже ось-ось треба збирати. В общем, купа врожаю, горох ще не відійшов до кінця. За бур'янами я просто зараз не встигаю. Після підрізки до безпечної висоти шовковиця дуже гарно почала розростатися. І тепер у нас тут під столиком зробився такий гарний тіньочок. Ми сидимо в тіньочку, відпочиваємо. Бо коли ми одразу обрізали, тіньочка не було, і це було дуже незручно, не було куди сховатися на подвір'ї. Шкода, що відквіт мій букетик з маків, я вам показувала, який він був неймовірно гарний. Ай, ладно, зараз перепочину, поп'ю чайок і піду збирати врожай. Я вже собі наготувала судочки, піду по полуничку. Назбирала два судочка полунички. Я думаю, тут максимум два кілограми. Минулого разу було три з половиною, полуничка вже заканчується. Наступного разу буде в кращому випадку один судочок, судячи по тому, що я бачу зараз. Але нічого, цього року ми наїлися полунички найбільше за всі роки. І наїлися, і продавали, і наварили смачного варення, і навіть закрила вісім трьохлітрових баночок компота смачного з пелюстками троянди і м'ятою. Поки вечір, сонечко заховалося, хоч трошечки стало прохолодніше, я залізла сюди в мультифлорки свої і сижу, прориваю бур'янець вручну, тому що сапкою я можу всі мультифлорки тут поскосити. Плюс тут в основному таке от плететься. Березки, все позатягувала. Треба вручну прочищати, щоб акуратненько все було. Обережно. А тут поряд бачу вже оці хризантемки, бачите, бутончик показали, скоро розкриється. Подивлюся, я ці хризантемки ще не бачила, тільки посадила нещодавно. Рано навесні висаджувала.
Так, ці дві діляночки я прочистила. Тут у мене мультифлорки. Це висаджені хризантемки на продаж. Вони вже такі гарненькі, покущилися вже. Там теж у мене є хризантемки на продаж і там. Загалом у мене багато хризантемок на продаж висаджено в садочку, а ще частково є в городі. Не всі мультифлори, але мультифлор саме більше. Бачите, скільки краса яка буде. Хто бажає, замовляйте. Вишлю без проблем. Тепер оцю діляночку прочищу, скільки встигну, велику. Ура, я все-все прочистила. Тепер видно кожну квіточку. Тепер я бачу, що не тільки ця буде квітнути, а ще ця вже випустила бутончики. Ця теж такий колір прикольний буде. Ой, пропустила амброзію. Як це я не додивилася. Ця теж буде квітнути, і ця, і ця. Коротше, дуже багато хризантем, і ця ось попускала вже бутончики. Скоро я побачу, які вони гарнюнічкини. Тепер залишилося бур'яном попідмульчувати малинку. І, можна сказати, в садочку я навела порядок. Наступного разу прокошу ще отут, тут навколо гілок і там в деревах. І можна буде перебиратися на город, там наводить порядки. А тут трішечки видохнуть на цій ділянці.
Ще назбирала малини, вже є що зібрати, це радує. І багато черешеньки, яка між нами і сусідами росте. Сусіди розрішили збирати скільки хочу. То я назбирала. Така солодка, класна черешня, у нас жовта, у нас червоної немає. А ця червона смачнюча.